Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз поговоримо і про геополітику, і про те, що відбувається в політиці України. Разом із нами на зв'язку політолог Ігор Чаленко. Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Ігоре, давайте всі чекають на інавгурацію Трампа. Ми також із вами вже чекаємо на інавгурацію Трампа, і вже довкола цього розпочалися розмови. Намагаємося і ми проаналізувати оточення Трампа, і оточення Трампа якось намагається зробити певні свої вкиди. Дуже багато західні ЗМІ пишуть про те, а що ж насправді буде і чого від нього чекати. Так ось Guardian написав, це британське видання, написало, що новообраний президент Дональд Трамп Сполучених Штатів може вести переговори з Україною на умовах російського диктатора Путіна, якщо РФ погодиться розірвати стратегічне партнерство з Китаєм. На вашу думку, чи справді такі розмови можуть вестися, і чи може все ж таки це свідчити, якщо Guardian пише про те, що є якісь оточення про щось думає, чи можемо ми тоді говорити про те, що розмова Трампа і Путіна таки відбулася?
Ну, по-перше, я нагадаю, що сам Трамп ставив для себе як одне із передвиборчих гасел і обіцянка, що дійсно він буде працювати над тим, щоб розрізати вузол між Китаєм та Російською Федерацією. Тому, в принципі, те, що написали Guardian, воно, зрозуміло, не на порожньому місці. Очевидно, що в оточенні Трампа дійсно є люди, які активно спілкуються як безпосередньо з вищим кремлівським керівництвом, так і з проросійськи налаштованими політиками в Європі. Тому так само тут немає нічого дивного. Але зверну вашу увагу, що Трамп і його команда сказали, що по темі України вони будуть працювати після інавгурації. Тобто вони по факту вже в публічній сфері ставлять, ну, певну паузу для того, щоб зараз довкола безпосередньо персоналії Трампа не вийшло якогось перегрівання і надто великих очікувань. Але водночас, звичайно, ми бачимо, що зараз, от, наприклад, по темі спецпредставника по Україні, там уже три кандидати обговорюються. Один із них там екс-посол США в Німеччині, так великі питання є, що і пропонує і автономні зони в Україні створювати, і не приймати Україну в НАТО, і ще багато таких нюансів. Хоча, з іншої сторони, є серед кандидатів, ну, наприклад, пан Гук, який навпаки з команди Помпео, з команди Тілерсона. І це якраз показує, що все вкрай мінливе. Але тим не менш, до речі, от не вперше британці якраз і в публічній сфері зазначають про певні проросійські погляди серед оточення Трампа. Нагадаю, що до Guardian про це прямо заявив екс-прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, де він з жалем констатував, що дійсно в оточенні Трампа є певні особи, які ледь не культивують Путіна. І це дійсно зараз схоже на певну боротьбу різних векторів, різних груп впливу за увагу Трампа і за те, як 47-й новообраний президент Сполучених Штатів буде діяти в подальшому.
Угу. Ну от, власне, про культивацію Путіна та там і Ангела Меркель в своїх мемуарах оце от згадує про те, що справді Трамп захоплюється диктаторами і Путін в тому числі. Ну тут просто від нас залежить, про що саме вони будуть домовлятися. Ми розуміємо, що ми наголошуємо на тому, що жодних розмов про Україну без України. Ми зараз діємо так, як можемо. Ми показуємо свої сили, ми показуємо свою сміливість, ми доносимо нашу позицію, ми наполягаємо на те, щоб нам допомагали. Пан Залужний говорить про те, що це вже третя світова почалася, тому що подивіться, скільки людей підтримує Росію. От що ми зараз тут можемо зробити, щоб змінити думку оточення Трампа? Чи нам поки що не поспішати і дочекатися такої інавгурації?
Без сумніву, нам необхідно зараз все рівно не втрачати активності на зовнішньому напрямку і намагатись налагодити стосунки безпосередньо з перехідною адміністрацією Трампа. І те, що ми знаємо, відповідно, і візит зараз там, відповідно, Єрмака до Сполучених Штатів готується, і, можливо, навіть зустріч Трампа і Зеленського, не факт, що відбудеться, подивимось, але нібито готується. І це якраз свідчить про те, що ми намагаємось все ж таки пробити оцю дорогу, вкотре засвідчити власну позицію, ну і паралельно з тим все ж таки довести неефективність, недієвість певних ілюзорних бачень, що цю війну можна завершити швидко, просто заморозити, і нібито далі нічого не буде відбуватися. Буде, тому що, знову ж таки, є російський агресор, який просто хоче використати нинішню ситуацію в свій бік. Тому, і коли ми говоримо про все ж таки бажання України завершити війну, в тому числі і дипломатичними перемовинами в 25-му році, це не означає просто Викинути весь інтерес нашої держави як відповідно жертви і прийняти все, що буде казати Російська Федерація. Це жодним чином не шлях до реального миру. І тому очевидно, що зараз ці контакти, які будуть іти зі Сполученими Штатами, вони будуть модернізовуватись. Я радий тому, що окрім офіційних наших публічних осіб, наших посадовців, паралельно зараз активно працює і громадянське суспільство, яке здійснює вояжі безпосередньо в США, організовує, наприклад, зустрічі військовослужбовців українських з тими ж республіканцями, тими, хто безпосередньо буде приймати рішення голосувати за підтримку України чи висловлювати певні позиції. Тобто зараз нам дійсно треба посилення американського треку в нових обставинах. Вважати, що один якийсь кейс чи там один окремий день чи випадок, чи якась подія перегорне ситуацію, ні. Тут потрібна дійсно системна робота, що, власне, зараз і намагається бути запущеним як з боку офіційних наших осіб, так і, знову ж таки, представників нашого громадянського суспільства.
А власне, коли ми говоримо про те, що ще ми можемо чекати і що нам робити, ще така інформація з'явилася, от про те, що нас чекає або що би було. В Білому домі нібито хотіли публічно закликати прийняти Україну в НАТО, але передумали на користь іншого рішення. Про це пише Bloomberg. Після перемоги Трампа на виборах адміністрація Байдена передумала нас публічно запрошувати. Натомість нібито розроблено низку двосторонніх угод про безпеку, які нададуть Україні гарантії. Ну і ось один із таких кроків, там ми вже його побачили, це завдання ударів по військових об'єктах на території Росії західною зброєю. Цікаво таки, що буде за другий ось цей крок. Знову ж таки, тут питання гарантій. Ми пам'ятаємо питання гарантій різних меморандумів, яким ми не віримо. От що натомість ми все ж таки могли ще отримати, і чи може статися таке, що насправді запрошення України до НАТО лишили на адміністрацію Трампа? Ну, щоб був ще один якийсь сильний крок в бік Росії від вже нової адміністрації.
От, чесно кажучи, я більше покладаю на адміністрацію Трампа надій щодо реальних гарантій безпеки, ніж щодо декларативного запрошення до Альянсу. Це якраз те, що міг зробити безпосередньо Байден з своєю адміністрацією в наступні тижні. Ну, але, як бачимо, знову ж таки тему заговорили, тему відклали десь на потім. Хоча, звичайно, це була б демонстрація безпосередньо для Путіна, демонстрація його стратегічної поразки. Як би він не намагався підняти свій авторитет маніакальними ідеями та кроками по типу запуску балістичних ракет середньої дальності по Україні, але тим не менш все рівно необхідна констатація, що він програє. А от ви правильно зараз говорите про гарантії безпеки. От саме в цій царині зараз ми маємо, ну, я б не сказав, що найбільшу прогалину, але найбільшу невизначеність. Тому що ті пункти імовірного мирного плану, які неофіційно зараз зливаються в західних медіа, ну, як на мене, їх не можна називати безпосередньо там гарантіями безпеки. Ні створення демілітаризованої зони з там британцями і європейцями, які там мають нібито завести свої війська, ні тема, що Україні будуть надавати в подальшому зброю. Розумієте, це поки що воно дійсно виглядає як, грубо кажучи, певна декларація, як знову ж таки той же злощасний Будапештський меморандум. Тому, якщо дійсно є бажання надати Україні гарантії безпеки, то це має бути дійсно договір рівня як США з Ізраїлем, як з Японією, Південною Кореєю, Філіппінами, ратифікований в Конгресі двома, відповідно, палатами, плюс тема ядерної парасолі. Хочемо ми чи ні, але від цієї теми ми нікуди не підемо. І зважаючи на ризики з боку Російської Федерації, і зараз, знову ж таки, ця тема з балістикою з Астраханської області, вона вкотре підкреслює, що нам дійсно потрібна ядерна парасоля. Хто її буде забезпечувати? Чи це будуть Сполучені Штати, чи це буде, наприклад, Франція. А я нагадаю, що французька ядерка, вона не забезпечує ядерну парасолю над країнами НАТО. Це виключно національний ресурс Франції, чи інші варіанти. Але тим не менш, ці питання потрібно проговорювати, прописувати і закріплювати в офіційних документах. Інакше все це зараз нагадує, що от будуть забалакувати Україну для того, щоб ми погодились на невигідні для себе умови.
Угу. Якраз от тут є і про гарантії, та з'явилася стаття в Le Monde стосовно того, що все ж таки розглядається, європейські країни відновили обговорення можливого відправлення військ в Україну. Про це також поговоримо, але зараз просто, якщо вже зосередилися на ось ці ядерні парасольці, на ось цих ядерних лякалках і на виступі цієї кремлівської цвілі, Медведєв, заступник голови Радбезу так званої Російської Федерації, він знову виступив з черговим таким опусом. Ну, ми знаємо, що періодично він лякає усіх ядерною зброєю, і ось цього разу він не просто пригрозив, так, І Україні ядерним ударом, і світу. А він пригрозив передати ядерні технології Росії ворогам Сполучених Штатів. Про що це може свідчити? Тобто риторика все ж таки змінилась. Дивіться, раніше вони казали, ми можемо вдарити, а зараз вони кажуть, дивіться, ми зараз передамо, і вони вдарять, і ви не зможете проконтролювати. Отут вони підсилюють ставку, мовляв, ми їх можемо контролювати, ми їм можемо дати, і ми їх можемо контролювати. Чи що вони роблять?
Ну, вони фактично підважують всю зараз вертикаль і архітектуру, що стосується нерозповсюдження ядерної зброї. Ну і плюс це питання зараз знову ж таки ядерної зброї як виключно інструменту стримування. Тобто, коли з боку Російської Федерації звучать подібні речі, до речі, це в тому числі і певний спосіб, наприклад, легалізації неофіційно ядерної зброї, яка вже розміщена на території Північної Кореї. З нею ж нібито і фотографувався декілька років тому навіть Кім Чен Ин, а там щось близько 30 ядерних боєголовок, щось називали. Ну, але ж знову ж таки, все рівно ми знаємо, що саме ядерні технології є одним із елементів оплати з боку Російської Федерації участі Північної Кореї у війні проти України. Знову ж таки, ми розуміємо, що тут не лише ядерка може бути, але й передача ракет, різних ракет, ну, наприклад, хуситам, єменським хуситам, для того, щоб топити американські військові кораблі. Ну і плюс цілком можливо, що тут мова може йти не лише про ворогів безпосередньо Сполучених Штатів, а ця тема може підігріти, тема ядерки і передачі технологій може підігріти ситуацію на Близькому Сході. Знову ж таки, з Іраном не все там дуже добре. Тобто, дійсно, зараз Російська Федерація, вона продовжує погрожувати на грані фолу. І зверніть увагу, що використовують того ж Медведєва та інших спікерів, а до того Медведєва взяли і використали в інтерв'ю арабським країнам, де навпаки намагалися подати його як, в принципі, адекватну людину, що абсолютно нетипово, виходячи з його останніх постів, які ми читаємо вже роками.
Ну, знаєте, подати Медведєва як абсолютно адекватну людину, це теж треба. Ну, мені здається, або вони справді грають дурня, знаєте, кажуть, треба бути суперрозумним, щоб здаватися таким дурним. Або вони справді не розуміють, що відбувається, або це справді вони вже загнані просто в куток і роблять усе, що можуть. Добре, давайте ось про цей елемент безпеки. Ось вийшла свіжа стаття в Le Monde. Вони пишуть, що оскільки війна в Україні вступає в нову фазу ескалації, дискусії про відправку західних військ і приватних оборонних компаній в Україну були відновлені. Ось Мене тут, як громадянку України, як людина, яка живе та виховує дітей під час війни, радує те, що вони нарешті помітили, що таки ескалація чергова відбулася, краще пізно, ніж ніколи. Але ось як ви вважаєте, якщо буде прийнято таке рішення, воно буде прийнято до інавгурації Трампа чи після неї, або ось це питання, воно, ну, буде тягтися і от тягтися до 20 січня. Чому саме зараз виникає це питання? Чому саме зараз вони помітили ескалацію? І чи можливо, що справді сюди надішлють якісь війська?
Я маю величезний сумнів в реалізації подібної ініціативи до інавгурації Трампа. Це більше виглядає як дійсно інструмент такої риторичної боротьби і для того, щоб показати, що не лише Російська Федерація може вдаватися до ескалації. Тобто, якщо одна сторона підняла рівень ескалації, то треба, ну, хоча б на рівні заяв показати і згуртованість, і політичну волю до наступного кроку, відповідно, для протидії такій російській агресії. Це, до речі, відбувається як на рівні можливості відправки іноземних військ, те, що зараз обговорюється, так можна згадати і попередні матеріали, де певні неназвані джерела в Сполучених Штатах розмірковують, а чи не повернути Україні ядерну зброю, яку в неї забрали в 90-х роках. Сама ідея звучить фантастично, тому що ми до 96-го року або знищили ядерку свою, або передали її безпосередньо до Російської Федерації. І в червні 96-го, коли у нас була прийнята Конституція, якраз тоді її довезли останні боєголовки. Ну, але це просто, знову ж таки, це приклад риторичної протидії і відповіді тим крокам, які здійснює сьогодні Росія. Але, тим не менш, як на мене, нам все ж таки дійсно потрібні кроки, реальні кроки, і вони полягали, ну, наприклад, в зміні позиції, що стосується надання Україні кращих систем протиракетної оборони, ніж те, що ми вже там отримуємо, ті ж Петріоти, там НАСАМС і так далі. Нам потрібно все ж таки піднімати планку. Зрозуміло, що швидко нам ТААД ніхто не дасть, але працювати в цьому напрямі потрібно. І сигнали посилати так само потрібно, що це можливо. Якщо Ізраїль отримав у користування ТААД для того, щоб відбивати відповідно іранську балістику, то ситуація в Україні ну, не менш важлива насправді то. Ну і це як один із прикладів того, що показати подальшу підтримку нашої держави.
Угу. Ну, це справді не менш важливо, але Ну, бачите, принаймні Ле Monde пише, що починаються розмови, хотілося б отримати певні гарантії. А ось у світлі всього того, що відбувається, чи можемо ми говорити про те, що насправді наші міжнародні партнери побачили не лише ескалацію на фронті, а й побачили саме нахабство і те, як себе поводить Російська держава? Здається, Guardian писав про те, ні, перепрошую, Телеграф писав про те, що Росія готує кібератаки на Велику Британію, і вона позбавить світла мільйони людей, вже там до цього готуються. Я на днях також читала в західних ЗМІ статтю про те, що Росія постійно робить якісь інформаційні атаки, вона вже починає потрошки там контролювати ЗМІ і вкидає туди проросійські тейки. Вона бере одноразових агентів, які можуть щось там перевозити. Писала так само і про те, що двом терактам вдалося запобігти, які мали статися на літаках DHL. І от сьогодні інформація про те, що один із літаків DHL впав у Вільнюсі. Скажіть, будь ласка, чи може світ зараз на це дивитися з точки зору, що так, Росія ворог, і вона продовжує ескалувати ситуацію не лише в Україні, а й в усьому світі і в демократичних державах?
Ну, по-перше, я маю констатувати, що світ хоча б побачив новий рівень ескалації. Я моніторив світові медіа, і західні, і не лише, і дійсно тема України, тема Дніпра і цього Орешника, вона була дійсно на перших шпальтах. Це підняло рівень зацікавленості, відповідно, нашою війною, опору російській агресії. І тепер це вкотре підкреслило для західних суспільств рівень абсолютно безрозсудної оцієї агресії і загрози з боку кремлівського режиму. Тому ми почали чути додатково заяви і того ж Пісторіуса, наприклад, щодо аналізу можливостей ВПК Європи в порівнянні з Російською Федерацією. Тому ми почули дійсно і заяви щодо кібернебезпеки з боку РФ, хоча ці ж загрози вони були присутні, і профільні, і експерти, і посадові особи, вони про них постійно говорять. А ця ситуація з літаком DHL у Вільнюсі, звичайно, нам треба дочекатися офіційних результатів розслідування, але зважаючи на інтенсифікацію якраз гібридних методів впливу Російської Федерації як на Європу, так на Сполучені Штати, на всіх партнерів України, то, звичайно, ми цілком обґрунтовано можемо припускати, що не технічна помилка спричинила відповідну аварію або там помилка пілота, ту ситуацію, авіатрощу у Вільнюсі. І це якраз показує нашим партнерам, в необхідності все-таки подальшого згуртування, а не ставки, а давайте Трамп прийде, буде інавгурація, буде заморозка війни. Ні. Російська Федерація зараз показує, що вона готова розширювати свій деструктивний вплив не лише з точки зору України, але й безпосередньо на всю західну демократію, яку Російська Федерація, точніше кажучи, нинішній кремлівський режим вважає для себе загрозою для існування.
Ну і тут варто зазначити, що зараз і європейські держави намагаються встигнути щось зробити, щось прийняти до інавгурації Трампа, і Росія дуже, дуже сильно із цим поспішає. Але принаймні побачили наші міжнародні партнери чергову ескалацію, хоча, на мою думку, відсутність ескалації з нашого боку це означає ескалація для Росії. Тобто вони сприймають нашу слабкість як привід для подальшої ескалації. Пане Ігоре, я дуже вам дякую за те, що ви долучилися до нас. Ігор Чаленко був разом із нами на зв'язку. Ставте вподобайку або не ставте вподобайку, залишайте коментар, розширюйте, підписуйтесь на канал OBOZ.UA. Дякую вам за розмову. До зустрічі.